Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Масовий ракетно-дроновий удар по Києву став черговим свідченням того, що Росія готова застосувати всі доступні засоби терору. За даними моніторингових систем, у повітрі було зафіксовано понад десять ракет «Іскандер», дві гіперзвукові ракети «Кинжал», декілька десятків баражуючих боєприпасів «Шахед» різних модифікацій, а також імітаційні Б П Л А, які мали перевантажити систему П П О. Частину цілей вдалося перехопити, але кілька ударів досягли міста. Особливо небезпечним напрямком став район Київської дамби, куди було спрямовано кілька ракет. Їхня траєкторія свідчила, що росіяни розглядали можливість новоствореної катастрофи, подібної до підриву Каховської ГЕС. Ударні хвилі пошкодили прилеглі об'єкти, вибухи супроводжувалися пожежами, а в житлових кварталах повадило цілі під'їзди. Жертви серед цивільних стали невідворотними. Загиблі та десятки поранених були доставлені в лікарні. Частина постраждалих залишилася під завалами зруйнованих будівель. У момент, коли Київ палав від варварських обстрілів, несподіваний поворот подій стався у тилу самих росіян. Дві ракети «Кинжал», випущені по українській столиці, з відомих причин зійшли з курсу та вдарили по території Білгородської області. Одна з них влучила безпосередньо у дамбу, щоби утримувала водосховище, розташоване неподалік від російських військових складів. Потужний вибух спричинив частковий підрив гідроспоруди. Вода миттєво ринула вниз, заливаючи складські приміщення з боєприпасами, ангари з військовою технікою та оборонні позиції по околицях. Друга ракета зруйнувала сусідні комунікації, зробивши неможливим контроль над ситуацією. Масштаби затоплення перевершили найгірші очікування російського командування. Військові підрозділи, які перебували в районі дамби, зазнали колосальних втрат. За попередніми оцінками, сотні солдатів загинули або зникли безвісти. Частина техніки була змита потоками води, інша опинилася під шаром мулу і уламків. Склади з боєприпасами детонували протягом кількох годин. Вибухи лунали один за одним, створюючи додаткові руйнування і перешкоджаючи рятувальним роботам. Місцева інфраструктура зазнала катастрофічних пошкоджень, затоплено дороги, зруйновано мости, знищено лінії електропередач. Відновлення контролю над територією виявилося неможливим у короткостроковій перспективі. В той же час, як російські пропагандистські ресурси намагалися замовчувати факт власного удару по Білгородській області, у соціальних мережах ширилися відео з місцевих сіл, де люди фіксували потоки води та вибухи на військових складах. Паніка охопила населення прикордонних регіонів. Сотні сімей евакуювалися самостійно, залишаючи домівки без жодних вказівок влади. У самій Москві інформація про катастрофу викликала внутрішні суперечки в командуванні. Частина генералів наполягала на тому, щоб визнати технічну несправність, інші пропонували прописати інцидент українським диверсантам. Однак факт очевидний: Росія завдала удару по величезній території, спричинивши катастрофу, яка за масштабами руйнувань у багато разів перевищила наслідки обстрілу Києва. Для України ситуація склалася парадоксально. З одного боку, Київ зазнав значних втрат серед мирного населення, пошкоджень інфраструктури та нової хвилі психологічного тиску. З іншого боку, стратегічна катастрофа В тилу противника створила нові можливості для послаблення російських угрупувань, затоплення складів боєприпасів і знищення військової техніки означали зменшення можливостей ворога для наступальних дій на кількох напрямках. Деморалізація серед особового складу зросла. Новини про сотні загиблих і відсутність допомоги швидко поширилися навіть серед тих, хто залишався на фронті. Українські аналітики відзначили, що вперше за тривалий час сама російська сторона зазнала нової масштабної техногенно-військової катастрофи власного виробництва. Це стало наслідком необдуманого використання високоточного озброєння без належного контролю траєкторії технічного обслуговування. Удар по Києву мав стати черговим актом залякування, але обернувся стратегічним провалом, який поставив під сумнів компетентність російського військово-політичного керівництва. Масовий удар по Києву мав на меті завдати морального удару та створити техногенну катастрофу на Дніпрі. Однак результат виявився протилежним. Частина ракети завдала колосальної шкоди самій Росії, зруйнувавши дамбу і затопивши військові склади та позиції. Це різко послабило тилові ресурси окупанта, одночасно викликавши паніку серед населення і військових. Для України це означає нові можливості у стратегічному плані. Ворог втратив частину арсеналів і техніки, його внутрішня стабільність похитнулася ще сильніше. Катастрофа у Білгородській області стала символом хаосу і неефективності російського командування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.